Ніхто двадцять чотири. Сьогодні я граю Horse Simulator. Так, зараз ми будемо вибирати карту City Day.
Назвою Шибуя Сейкі автоматизувати процес збирання
Я поставлю на паузу. Так, ми продовжуємо.
рухається
Ось, це карта City Day. Тут є прыжок коня і є, можна стати ось так.
системі, яка маніпулятор не залежить
І тепер я крутий! Треба знайти людину. Ось, ось, ось. Слухайте тепер, який буде звук.
себе припинити і виконують попередній
І це ще слабенький звук. Ви, напевно, і не почули. Тудуш!
Тому що вирощування та збирання кавунів видобування.
Машинка. Ось, ось, ось.
сімдесят разів ніж видобування рису.
Ту-ту. Отакий ще звук. Блін. Ще зараз треба знайти людей. Е, ментура.
Останні такі
Е, ментура.
проте
Тун, пум, пум, паркур. Тин-тин-тин. Танкер. Нічого, не йдемо, люди. Я ж крутий паркурист, туди ж. Тут ще десь є гвинтокрил, правда, я його не можу знайти. Ні, ну нормальний звук, як завжди. А тут якийсь блю-блю-блю. А є дуже гарний звук. От. Ви б почули. Ні, який? Яке? Гаразд. Ми продовжуємо. Час скінчився. Тут, до речі, часу трошки менше, правда. Але все одно тут інтересно, тут дуже класно. Гі-гі-га. А тепер дивіться. Паркур мастер! Бум! Може, ти хоч дасиш добрий звук? Е, пацан. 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 Ну. Що ти тут смердиш? Що ти тут? Москаль? А, москаль! Тупий звук, блін, треба нормальний, крутий такий звук. О! Оце пацан висрався. І такі звуки бувають.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Тернопільській
Толочка. Ох, оце звучок.
Франківськ історію
Тин-тин. Тут десь є гвинтокрил. Тільки я не забув вже де.
повідомив Сергій Вікторович.
Десь тут, можливо. І біля такої штучки. Тьолочка. Колись що тебе люблять коники. Отакий теж буває, перший раз чую срачка. Срачка швидка Настя.
Я
В жопу взрыв.
Організатори кар'єри,
Та, Уху!
Фактично, таких
Тут є ще бешене дерево. Це вообще интересно.
молодою формою міжнародного культурної творчості, усі діти
Правда, я не знаю, де воно. У кожній з цих карт є беш... бешене дерево. А мені интересно, що буде но- но- ночью.
Десятого
Тиш. Ментура! Тайм рекорд.
У дві тисячі другому році
Че, та ж, чого зменшується? Не. Дивіться, коняка.
захищені
Ну, на цьому все. З вами був Ніхто двадцять чотири. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Наступне відео буде з Farm Day. Всім па-па. Па-па!
Sergiy spilber.